Друзі, всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Крюківщина, це Києво-Святошинський район. І сьогодні у нас презентація неймовірно красивого будинку, який знаходиться на 9 сотках в оточенні соснового лісу. Загальна площа самого будинку 130 метрів квадратних, але окрім будинку у нас ще є добудова, де знаходиться гараж на два авто і літня кухня. Окрім самого гаража, у нас є додатково заїзд на один автомобіль, тепла підлога і також є радіатори. Автоматичні ворота, можна зберігати тут два авто, ну і додатково ось тут можна ще зберігати там квадроцикли, мотоцикли, система стабілізації напруги. У нас іде літня кухня. Сюди підведено газ, можна підключити газову плиту, поставити барбекю-зону. І окрім літньої кухні, у нас тут передбачено підвальне приміщення, яке при необхідності можна використовувати як бомбосховище. Крім літньої кухні, у нас в тильній стороні прибудови знаходиться ще два технічних приміщення. Вони невеликі, по 8 метрів квадратних, але досить практичні. Їх можна використовувати як склад. У будинку власна скважина, власна каналізація. До будинку заведено 15 кВт електроенергії, хоча основний елемент опалення у нас газовий котел. Вихід на терасу у нас з основної спальні. Площа нашої тераси 15 метрів квадратних. Кухня-вітальня, діючий камін гільзовий. Ось тут обладнана невеличка кухня. Вона досить компактна, але тут є все необхідне. Холодильник, духова піч, умивальник, посудомийна машина, газова плита та витяжка. В кожній кімнаті у нас є кондиціонери, а також тепла підлога. Там, де плитка, у нас тепла підлога, там, де паркет, радіатори. Основну кімнату, майстер бедрум. Тут у нас ліжко і власний санузел. Душова кабінка, туалет, біде та умивальник. І також з кімнати у нас є вихід на терасу. Ось такий гарний вид. Далі ми покажемо вам котельню. Тут у нас є два основних котла. Головний газовий котел Віліан, а також допоміжний електричний бойлер на 200 літрів і система водопідготовки та очистки води. В будинку також обладнано центральний пилісос. В кожній кімнаті у вас є вихід під пилісос. Зверху у нас знаходиться слаботочка та серверна.
Тут стоїть сигналізація, система управління будинку, камери, Wi-Fi та все необхідне. Також є ще один санузел, його можна використовувати як гостьовий. Тут у нас туалет і умивальник. Всього на першому поверсі у нас дві спальні. Першу ми вам показали, це master bedroom, це друга спальня, вона більш як передбачена як гостьова. Італійський паркет, мраморні підвіконники, якісні вікна, батареї сховані, дизайнерські батареї. Ось тут. Кондиціонери, а також в кожній кімнаті у нас акустична система. Далі йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас знаходиться одна спальна кімната, інверторний кондиціонер, батарея, акустична система. Ось тут передбачено місце під ліжко, USB-розетки. Також можна в коридорі обладнати невеличке місце під кабінет або бібліотеку. І також у нас є невеличкий балкон. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, будь ласка, пишіть нам в Дірект, приїжджайте на перегляд. До зустрічі!